Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! І сьогодні розкажу та покажу, що виросло з цибулин нарцисів, тюльпанів, гіацинтів, які я купувала на розпродажах у Яскравої клумби та Флоріума і садила минулої восени та взимку. А в самому кінці відео покажу ті тюльпани, які також купувала у цих фірм, але висаджувала ще в минулі роки, як вони себе почувають та як вони квітнуть без пересадки. Ось цей жовтий красунчик – це Йокогама, і купувала я його у Яскравої клумби. Ціна за упаковку була 13 гривень 17 копійок за 3 цибулинки. Мені він дуже подобається, високий і великий бокал, гарно держить квіточку. Цей красунчик також з Яскравої клумби, Кейп Таун. Купувала його також на розпродажу. Упаковка з 10 цибулин коштувала 47 гривень. Мені подобається тюльпан, ви бачите, що у нас дуже сильний вітер і постійно йшли дощі, але ніжка тримається, нічого не згинається. В цьому ж замовленні в мене були тюльпани в веранді, також 10 штук в упаковці, ціна 39 гривень. Один із цих сортів цибулини були трішки підсушені, я не пам'ятаю який, але результат відмінний. І цей сорт, і попередній, вони дуже гарно квітнуть, мені дуже подобається. Я знаю, що саме ці сорти замовляють люди, які займаються професійним вирощуванням тюльпанів до свят. Ви бачите, що у нас досить великий вітер, у нас постійно то вітер, то дощ, немає гарної погоди, але вони всі гарно тримають квітконіжку, тюльпанчик тримається дуже гарно. Також хочу відмітити, що цих два сорти вони не відкриваються повністю на сонці. Чуть далі покажу, як вони виглядають в полуденну спеку. Купувала на розпродажу я і гіацинти, як у Яскравої клумби, так і у Флоріума. Це гіацинти, цибулинки, яких я загубила і посадила дуже пізно, вони виглядають ось так. А ось так виглядають цибулинки, які були посаджені своєчасно. Цибулинами гіацинтів я задоволена, з ними все гаразд, там також були і мікси, коли невідомі кольори, і замовляла я білі, і фіолетові. Жовтих я в цьому році, здається, не замовляла взагалі, тому нарікати на цибулини гіацинтів я не можу, все відмінно. А ось з міксом нарцисів, який я купувала у Флоріума, ціна була, здається, 70 гривень за 10 цибулин, все вийшло більш цікавіше, тому що всі нарциси там виявилися жовтого кольору. Одні більші, одні менші, але всі були жовтого кольору. Саме цікаве, що я перед цим купила уже багато квітучих жовтих нарцисів, щоб зробити з них такий великий рядок. І ось туди попали ці нарциси з розпродажу також жовті. Ну що, напевно, так має бути. І ось що було ще в цих міксах, ось такі малесенькі, дрібненькі. Мінус міксів в тому, що ви не знаєте, який сорт у вас і які там сорти взагалі є, і ви не знаєте, як їх посадити. Я посадила з тюльпаном Йокогама, і ви бачите, яка вийшла парочка. Малесенький нарцис і такий здоровецький гарнючий тюльпан.
Це сорт Royal Sphinx, також від яскравої клумби, попав у пару зі звичайними нарцисами. Я навіть взагалі не знаю, де їх взяла, тому що таких я точно не замовляла. У мене є багато простих нарцисів ще від бабусі. І хвилинка руханки активної від моєї кішки, і робить вона це на місці, де посаджені лілії. А потім я дивуюся, чому я саджаю так багато лілій, а з'являється лише декілька. Ось дивіться, вже погнула молодий пагінець. Все потрібно огороджувати, тому що коти мої, ну я не знаю, ну дуже люблять от саме відпочивати на клумбах. Вони там граються, бігають. І звичайно, що молоді пагонці дуже швидко ламаються, і я не можу їх від цього відучити. Якщо у вас є теж така проблема, поділіться, як ви її вирішуєте. Це дуже ніжний, дуже гарний, тендітний бахромчастий тюльпан канаста, він також від яскравої клумби, і ціна була 30 гривень за 6 цибулин. І в нього такі дуже гарні хвилясті пелюсточки, виглядає яскраво, особливо коли сідає сонечко, він такий аж підсвічується. Це сорт Джудіт Лейстер, і він тільки набирає кольору, в нього також дуже гарна форма бокалу, він двокольоровий. Всі тюльпани, які ви бачите на цій клумбі, це вони всі з розпродажу. Я купувала на розпродажу різноманітні квіти. Також тут є гарні троянди. Я розповім, у нас є місцевий розплідник, і в нього дуже гарнючі троянди. Я обов'язково розповім, коли вже троянди підуть в цвітіння. Хто це, я взагалі не пам'ятаю, але точно знаю, що він не повинен був бути на цьому місці. Спочатку я подумала, що це мені прийшов пересорт, але потім я знайшла ті тюльпани, які повинні були тут рости, геть зовсім на іншому місці. Ну і покажу вам трішки тюльпанів, які я також купую в цих магазинах, верніше купувала, але в минулі сезони, як вони себе поводять, як вони квітнуть, і взагалі подивимося на красу. Назву цього нарцису я також не знаю, тому що купувала його в горшочку до свята 8 березня і, напевно, що вже роки 3 тому назад. Потім, коли він переквітнув, я просто висадила його у відкритий ґрунт. Це звичайні прості тюльпани. У нас йдуть дощі, ви бачите, як швидко росте трава, я її виполюю майже там кожних 3 дня, і вона знову підіймається, підіймається. Якщо у вас є така змога, то, звичайно, краще ваші клумби мульчувати. Це дуже скорочує час по боротьбі з бур'янами. Вже починають розпускатися іриси, це просто і кущ ірисів, взагалі не знаю, як він теж з'явився. Напевно, мені хтось дав, і я просто посадила, щоб не викидати. Тут вкупі посаджені тюльпани різноманітні, це також і мої старі тюльпани, висаджені раніше, в минулі сезони. Ну і головні помічники. Без них ніяк, вони завжди ходять за мною, роблять багато шкоди, улюблені майданчики для гри – це садочок, клумби та город. І вже витоптали всю моркву. Ось ці тюльпани мені подарували в розпліднику, який я вже згадувала, де я купувала свої троянди. Майже всі тюльпани виявилися червоні, сорту не знаю, але також дуже гарні, вони мені нагадують півонії. Ось такий у них колір яскравий.
Лежать майже всі мої махрові тюльпани через те, що майже 3 тижні у нас кожного дня йшов дощ, сильний вітер. І ви бачите, що тюльпани похилилися. Ось ці тюльпани, вони махрові і вони дуже крупні. Я, здається, якось в минулому відео раніше показувала, що діаметр ось жовтого махрового тюльпана був 15 см. Дуже гарний, дуже яскравий тюльпан, але не для нашої погоди. Хто повністю задоволений погодою, так це бур'яни, тому що пруть з неймовірною <laughs> силою, просто не встигаєш, вони скрізь в садочку, на клумбі, на городі, і постійно-постійно потрібно тримати їх під контролем. Це тюльпан із класу попугайних, на жаль, не пам'ятаю його точної назви, але раніше я до них відносилась досить насторожено. Тепер вони мені дуже подобаються і думаю, що на осінь знов замовлю щось із цієї серії. В цілому можу сказати, що я задоволена своїми цибулинами з розпродажів і буду купувати ще. Якщо ви маєте якийсь досвід, діліться, будь ласка, в коментарях. Я бажаю всім мирного та гарного дня!